Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Таємниця зубної феї». Жила собі маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона була дуже веселою і розумною, але не любила чистити зуби. Кожного ранку і вечора, коли мама нагадувала їй про зубну щітку, Оленка знаходила тисячу відмовок, щоб уникнути цієї процедури. «Мамо, я ще не закінчила грати», – казала Оленка. «Мамо, я хочу їсти», – вигадувала інші причини. «Мамо, я вже чистила зуби», – намагалася обманути. Мама тільки зітхала і говорила. «Оленко, треба чистити зуби, щоб вони були здорові». Але Оленка не звертала уваги на ці слова. Одного разу вночі, коли вона вже солодко спала, їй приснився дивний сон. До неї прийшла чарівна зубна фея. Вона мала сріблясті крила і носила на голові корону з маленькими зірочками. Її плаття було зроблено з найніжнішої павутинки, а в руках вона тримала маленький мішечок. «Добрий вечір, Оленко», – сказала фея м'яким голосом. «Е, «Хто ви?» – запитала Оленка, трохи налякана. «Я зубна фея, і я прийшла поговорити з тобою про твої зубчики». Оленка здивувалася і нахилила голову. Е, «Про мої зуби? Але ж вони в мене здорові». Фея посміхнулася. «Так, вони ще здорові, але якщо ти не будеш доглядати за ними, вони можуть дуже швидко захворіти. Ти знаєш, чому важливо чистити зуби?» Оленка замислилась і заперечила головою. «Ні, не знаю». Фея підняла свою чарівну паличку і показала на зуби Оленки. «Твої зубчики потребують уваги, тому що на них можуть з'явитися карієс і бактерії. Якщо ти будеш чистити зуби щіткою з пастою двічі на день і користуватися зубною ниткою, ти зможеш уникнути цих проблем». Оленка слухала уважно й запитала: А що буде, якщо я е, цього не робитиму? Фея відповіла: якщо не доглядати за зубами, вони можуть почати боліти, і тоді доведеться йти до лікаря. А ще, коли в тебе випаде перший зуб, ти ж зможеш його покласти під подушку, і я прийду, щоб його забрати. Я зроблю тобі намисто із твоїх зубчиків, але вони повинні бути ідеально білі. Оленка була вражена. Намисто із моїх зубів? Х, це цікаво. Фея кивнула. Так, але для цього потрібно доглядати за своїми зубами. Обіцяєш? Оленка подумала і сказала. Обіцяю, зубна фея, я буду чистити зуби щіткою з пастою і користуватимуся зубною ниткою. Фея посміхнулася і змахнула своїми крилами. Дуже добре, Оленко. Тепер я можу бути спокійною за твої зубчики. І з цими словами фея зникла, а Оленка прокинулась. Вона одразу побігла до ванної кімнати, узяла зубну щітку і почала чистити зуби. Мама здивувалася. Оленко, ти що, сама почала чистити зуби? Оленка весело кивнула. Так, мамо, мені приснилася зубна фея, і вона розповіла мені, як важливо доглядати за зубами. Мама посміхнулася і погладила Оленку по голові. Молодець, моя дівчинко. Відтоді Оленка старанно чистила зуби щоранку, щовечора. Вона чекала на той день, коли в неї випаде перший зуб, щоб покласти його під подушку і зустрітися знову із зубною феєю. І, звичайно, усі її зубчики були здорові й білосніжні, як і обіцяла фея. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай почистити зуби, поставити лайк цій казці та підписатися на канал, щоб не пропускати нові казки.